Вітаємо усіх присутніх! Ми команда «Іллінівські сови». Я Вероніка.
Я Максим.
І сьогодні ми представляємо наш проєкт «Парк світлодіодних фігур «Ліхтарі мрій». Ми навчаємося дистанційно в закладі освіти з поглибленим вивченням іноземних мов. Знаємо по собі та нашим одноліткам, як під час війни нам стало важко вмикати камери та навіть виходити на вулицю. Та й мотивація вивчати іноземні мови зменшується з розвитком новітніх технологій, штучного інтелекту. Треба знаходити нові методи зацікавлення молоді. Саме тому створення без перебільшення дивовижного простору, де в ігровій формі, на свіжому повітрі, в компанії друзів, вчителів, однолітків можна вивчати англійську мову стане чудовим рішенням поставленої потреби.
Наш парк – це можливість відчути себе частиною надзвичайної атмосфери, гри світла, форм, ландшафту, звуку. Тож локація може бути місцем творчості та відзначення спеціальних подій, а може бути територією проведення квесту іноземної мови. Саме над таким сценарієм робот-фігури ми працювали в межах конкурсу. Наша фігура складається з бази. Це використання технологій апаратного обчислення платформи Arduino, мов програмування на основі C плюс плюс та датчики світла, руху, ем пе три плеєр та динаміки. В майбутньому хочемо реалізувати технологію живлення фігур елементами зеленої енергії, тобто сонячними панелями.
Обрали ми фігури шкільної тематики, а докладніше вже попрацювали над технічною роботою глобусу. Ця фігура матиме десять-п'ятнадцять інтерактивних точок на своїй поверхні. Користувач буде отримувати характеристику країни чи міста англійською мовою та відзнайти її на поверхні екрану. Якщо відповідь вірна, країна чи місто буде підсвічуватися яскравим кольором. Також ми хочемо додати інклюзивності в наш проєкт, а тобто виводити повідомлення на екран. Наші основні конкуренти – це парки з гарним ландшафтом, цікавими інсталяціями, незвичним освітленням і навіть з освітнім компонентом. Вони можуть похизуватися одним із наших рішень, але ніхто з них не поєднав їх в одне.
Вважаємо, що наш проєкт має великий потенціал. За бажанням громади може приносити і прибуток. Це донати відвідувачів чи фіксована ціна для груп. Нам здається цікаво зробити іміджеву продукцію.
Під час конкурсу «Школа Техно» ідея розквітла, а конкурсу «STEAM House» набула освітнього та соціального значення. Надалі ми плануємо доопрацювати інші фігури та знайти заклад освіти чи громаду, який надихнеться нашою ідеєю та стане партнером в її реалізації. Маємо досвід творчих, навчальних STEM-проєктів та конкурсів. Готові опановувати нові знання, навички, не боїмося перешкод та впевнено йдемо до своєї мети. Наші куратори підтримують нас, і незабаром ми разом пройдемо квест у нашому парку світлодіодних фігур «Ліхтарі мрій».
Ми віримо в наш проєкт та готові до співпраці. Дякуємо за увагу і нехай кожна мрія засяє.
Наразі ми саме зробили акцент ним на У нас є датчик руху. Е, Наразі вам розповідають про країну. Е, Треба послухати та знайти на мапі, про яку країну йде мова. Ось, давайте послухаємо.
Фіналіста за перемогу у змаганнях нагороджується команда «Іллінівські сови» Донецької області.